Співочому полі в переддень незалежності нашої країни. Цьогорічний фестиваль змінює свій формат. Ми обдумували довго. І так як будь-який організм, любе щось сотворіння, яке живе, воно змінюється, так само наш фестиваль десь шукає і змінюється в своєму форматі. Цьогорічний фестиваль ми присвячуємо Дню Матері. Це народилося не на рівному місці, не з нічого, тому що вже було сказано, що все ж таки левова частина вишиття, яке є у нас в Україні, припадає на жіночі руки, себто на материнські руки, які, як сказав Євген Васильович, саме найбільше працюється взимку, коли довгі ночі, коли короткий день, вона сидить і вишиває <clears throat> чи рушник, чи сорочку, чи інше вишиття. Тому саме, власне, цих два крила, два крила нашого життя, цих два обереги, мати і вишиванка, які несуть нас у повсякденному нашому житті. Е, як режисер я скажу наступне, щоб не відкривати всі карти нашого фестивалю, але на нашому фестивалі ми покажемо е, таких три іпостасі матері. Це, звичайно ж, Божа Матір е, наша, це мати наша Україна і земна мати, яка народила і породила і виховала нас усіх. Ось таких три матері.
І я переб'ю, тому як розроблена зараз нова, нова емблема фестивалю.
Так, власне.
Будь ласка, от подивіться, це є от якраз мать.
І змінився наш, наша емблема, відповідно, змінилася. Як ви бачите, тут є таких три наших матері. Я думаю, кожному зрозуміло. Матір Божа, природня мати, яка тримає дитину на руках, і наша ненька Україна, контур якої є також на нашому емблемі. І, звичайно, ми залишили нашу першу, першу все ж таки, першим джерелом нашого фестивалю це цвіт вишиванки, нашу емблему в вигляді ось такого лелеки гарного, на, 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 на крилах якого є наша вишиванка. Цьогорічний фестиваль має свої родзинки. Про одну з родзинок вже сказав Іван Васильович, це, звичайно ж, наш національний весільний вишитий костюм. Більш детальніше, конкретніше ми будемо говорити, як створювалися ці костюми. Про них будуть розповідати учасники самих, самого конкурсу. Наступною родзинкою нашого фестивалю буде те, що цей наш фестиваль відбувається, власне, в день випускного вечора, в день випускників. І, власне, я, користуючись можливістю, якщо мене почують наші випускники, то я запрошую також дванадцятого числа у вас о шістнадцятій годині збір біля Надставної церкви. А ось до шістнадцятої години ми вас усіх запрошуємо на наш на фестиваль. І кращі з кращих ми виберемо на нашому фестивалі і покажемо усім нашим тернополянам з великої фестивальної сцени. Ви будете зазняті на всьому телебаченні, про вас напишуть всі газети, і потім ви гарно і красиво підете на Надставну церкву і підете святкувати свій випускний. Отож запрошуємо всіх випускників в національних, звичайно, вишитих костюмах на наш фестиваль дванадцятого числа. Відкривається він о першій годині дня.
Ще одною родзинкою нашого фестивалю є те, що цьогорічний фестиваль, він ювілейний, звичайно, ну напівювілейний, ювілейний, п'ятий, така кругленька дата. Ми запросили багато співаків, багато виконавців. Хочу сказати, що от впродовж уже п'яти років всі зголошуються, і причому практично безкоштовно, а якщо за якусь мізерну платню, що відрадно, що дійсно, коли говориш про вишиванку, що приїхали, поспівали для Тернополя, і особливо наші співаки, відомі виконавці, всі зголошуються і ніхто навіть не говорить про якісь гонорари. Звичайно, якщо приїжджаємо, ми запрошуємо з інших областей, здалека, то, звичайно, якусь платну чисто символічну ми проводимо. Це відрадно. Тобто радує те, що все ж таки цей національний дух, це все ж таки любов до не тільки на словах, але й на ділі до нашої вишиванки, вона присутня в кожної людини, зокрема нашої, наших тернополян. Я хочу сказати єдине, що ми запросили цікавих співаків, ви, можливо, були, хто був на всеукраїнському фестивалі «Дзвони Лемківщини», вони постійно приїжджають. Це Валентина дует, родинний дует, Валентина та Ярослав Теплі. В них є дуже багато цікаві програми і про маму, і про Україну. Звичайно, і лемківські пісні вони мають програми. Отож, ми з ними подружилися на Лемківському фестивалі, і вони з великим задоволенням приїдуть до нас вперше в Тернопіль. Вони свої програми ще не показували повністю концертної, вони приїдуть до нас співати на нашому фестивалі. Ми почули і побачили по інтернету, бачите, яка велика сила інтернету, почули цікаві пісні, дуже зачарував наш голос одної спів, співачки. Ми віднайшли її, вона є солістка Полтавської обласної філармонії, заслужена артистка України Олена Білоконь, яка має прекрасні чарівні пісні про маму. Ми її також запросили, вона з великим задоволенням згодилася приїхати, не говорячи ні про які гонорари. Розумієте, це відрадно. Ну, звичайно, ми ще гостеприємні люди, ми приймемо і відповідно десь людині проплатимо там за дорогу і так далі. Отже, будуть ось таких у нас два колективи, солістка і дует, які приїдуть до нас на фестиваль. Крім того, у нас будуть співати наші відомі співаки, які ми всі прекрасно знаємо. Ось вони вже будуть співати з великим задоволенням для наших тернополян, щоб прославляти маму і вишиванку, звичайно ж, безкоштовно. Це Світлана Сорочинська, заслужена, заслужений працівник культури України, це Василь Хлистун, ми всі його прекрасно знаємо. Павло Доскаш згодився співати, десять пісень буду співати для тернополян цілих сорок хвилин для вишиванки. Хай слухають, хай цвіте наша вишиванка і крокує Тернополем, обласним центром, Тернопіллям і всією Україною. Тобто ось такі будуть у нас речі. Ну, я не буду всіх перераховувати учасників, це багато аматорських художніх колективів, які зголосилися, це колективи Палац культури «Березіль», це і нашого Національного економічного університету, це і Центру дитячої творчості та юнацтва, Центру дітей та юнацтва і багато-багато інших. Буде цікаво, і у нас, до речі, наше не було хору, хору, а в нас буде хор старших-старших жіночок, які в прекрасному вишитті вийдуть на сцену і будуть співати Дві гарних пісні, які прийдете і послухаєте. Буде у нас хор, це буде в неділю. Це щодо самої програми. А взагалі-то я хотів сказати, наш задум на самому початку, як ми почали думати про те, що в Тернополі зробити фестиваль «Цвіт вишиванки», задум був наступний. Це ідея, сама сокровенна ідея нашого фестивалю. Не тільки показати, звичайно, ці колективи, які виступають, цих всіх майстрів, які до нас приїдуть. Нам потрібно прослідкувати наше вишиття від автентичності, від бабусиної скрині. Оце старе-старе вишиття підняти, віднайти його, показати його сьогоденню, сучасникам і показати його розвиток, куди воно прийшло, куди ми прийшли. Оце прослідкувати все повністю наше вишиття.